Я вас вичитав про те, що після війни, коли став поглиблювали і створювали, то з дна підняли, і може він там ще десь є, отой човен такий цікавий. Опишіть, крім того, що вам було написано в плані тексту. Тобто про це знали, це було резонансно, така була цікава інформація.
Ні, ніхто не шумів, ніхто не писав, ні в газетах я ніде не бачив цього.
Ні.
Просто коли його витягли, то він лежав отут от на пляжі.
Отут зразу ж.
От приблизно отут от він стояв, отут от приблизно.
Угу.
Він лежав, довго лежав на пляжі, поки його не забрали. Ну, а ми ходили та й бачили.
Тобто його підняли з мулу, чи як, чи викопали, бо ставу ж не існувало.
Я думаю,
Звідки його витягнули тоді? Там, де річка текла.
я не можу сказати, де його знайшли, я не можу цього сказати.
Не знаєте. Угу.
Я вже бачив його знайденим, розумієш, і витягнутим на берег. Причому сталося це тоді, коли став спускали і пробували так тракторами. Тобто перед островом. Перед тим, як зробили острів.
Знову ж таки, 50 який, щоб уявити собі.
Ну от коли остров Сидоренка зробили,
Я не пам'ятаю вже по роках.
я теж так не пам'ятаю, що.
Ну, середина 50-х, умовно скажемо.
Я думаю так, що то вже були початок 60-х років, по-моєму, коли це було.
Угу. Чи можна говорити про те, що це був довоєнний, просто прогулянковий, дуже елітний, дорогий такий, чи що це могло бути взагалі?
Ні, то
Походження часу хоча б.
не елітний, я би сказав, але він був досить симпатичний. От, особливість, я кажу, що те, що такі мідні були прикраси, от, типу бордюрчика, покантика такого по краю борта були.
Угу.
От, то, що вони були мідні, в око кидалося, а решта корпус був залізний. От приблизно, вернись, от приблизно тут от він стояв.
Тут.
От от приблизно лежав він на березі. І, навірно, коли вигрібали, то на нього наткнулись, та й витягли, от і все.
Але було очевидно, що він довоєнний, якийсь там давній.
100%. 100%, що то, що довоєнний, то 100%. Можливо, ще й до Першої світової теж може бути таке.
Але безперечно, що пристосований до веслування і ніякої механіки там не було. Ну, я так кажу просто як людина не обізнана в тих всіх справах.
Ну, я згадати 100% не можу. От, ну, скоріше всього, реально, що там мотора такого не було. Тобто навісні мотори тоді не існували, я так здогадуюсь.
От, а решти нічого, просто була лодка і все. Значить, вона була пристосована до веслування, скоріше всього.
Це, мабуть, якийсь прогулянковий.
Скоріше всього, до веслування вона була пристосована. Мене трошки смущає те, що Тернопіль, тут от болота були сплошні, розумієш?
Угу. І як там було плавати.
От як вони плавали, я кажу, що там, де я раніше писав, що пляжі тернопільські були всі на річці, до озера ніхто не ходив, можливо, з Петриків ходили купатися, тому що там озеро підходило близько під берег. А тут були певні плавні вздовж всього, судячи по старим фотографіям, звичайно, я того теж не пам'ятаю.
Угу. Угу. Так, напевно, то річки стосовно.
Скоріше всього, тут були плавні, значить, можливо, що його знайшли в тій частині, тобто трошки далі від берега озера, тобто в тій частині, де була чиста вода.
Так.
Я от, судячи по фотографії 17-го року, то я пам'ятаю, що там під Петриками була чиста вода, потім був острів і була чиста вода, а далі пішли плавні під самим містом.
Так.
От, скоріше всього, якщо знайшли ось між островом і містом, в тій частині.
Угу.